Тобі з цього ракурсу, звідти добре видно, що тут дорогу.
У селі Рованці під Луцьком сталася масштабна автоаварія. Позашляховик «Тойота» врізався у припарковані біля дороги автівки. Віталій, власник однієї з постраждалих машин, розповідає, після такого свою «Рено» вже не відремонтує.
Ну, моя машина, я думаю, що ремонту не підлягає, тому що там відбитий задній бампер, відбиті задні двері, пожмакана машина повністю. Вона ремонту, на мій погляд, і кузов, як бачите, дирки в ньому. Не знаю, чим воно там пробило, чи якоюсь рейсою, чи чим.
Чоловік каже, залишив в машині дружину з дитиною та пішов поновити страховий поліс. Самого зіткнення, розповідає, не бачив, але добре почув удар. Після цього вийшов на вулицю подивитись, що сталося.
Я, я прийшов, тільки побачив те, що моя машина розбита, і за нею ще одна машина розбита. Дружина з дитиною з сльозами на очах вже стояли на порозі в кафе, ну перелякані. Ну і все, далі приїхала міліція і розбирались.
Не почути звук зіткнення, кажуть придорожній крамниці, було важко.
Чули звуки, напевно, всі?
Може, бачили, як вилітало?
Ні, не бачила.
Чорну «Тойоту», як кажуть очевидці поза камерою, на великій швидкості занесло на парковку. Автівка потрощила кущі біля дороги, протаранила два автомобілі та білборд. На щастя, ніхто не постраждав. Батько Віталія Олександр переконаний, після такого парковку мають огородити.
Стоянка стоїть. Значить, поставити отбойника, поставити рельси, поставити як, щоб воно предохраняло, що ти міг спокійно поставити машину, піти, зробити страховку чи попити кави.
У поліції розповідають подробиці автопригоди.
Водій, ймовірно, що не впорався з керуванням, внаслідок чого злетів з дороги, і що призвело до цього Д Т П, до скоєння цього Д Т П. На місці працювали співробітники групи реагування патрульної поліції. Водія освідували, він був тверезий на момент вчинення Д Т П.
Якщо буде доведено, що водій «Тойоти» порушив правила дорожнього руху, йому швидше за все світить штраф – сімнадцять тисяч гривень. Окрім цього, кажуть у поліції, чоловік має відшкодувати збитки власникам понівечених автівок. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.